Що потрібно знати батькам, якщо ваша дитина навчається в музиці? По-перше, вам, як батькам, потрібно зрозуміти, що навчання музики достатньо складний процес. Це зовсім не легше, ніж вивчати математику або хімію, або якісь складні речі. Тобто це потребує зусиль і це часто важко. По-друге, потрібно вам розуміти, що навчання музичному предмету, взагалі грі на інструменті, наприклад, це довгий і дуже індивідуальний процес. Хтось швидше навчається, хтось повільніше. Тому знайте це і ніколи не підштовхуйте дитину, що ось ти до сих пір не вивчила, до сих пір не заграєш там певний твір, ось там хтось там, сусідська дитина вже грає, а ти ні. Пам'ятайте, все дуже-дуже індивідуально і для цього потрібен час. Все буде, але не підганяйте. Наступний пункт. Потрібно поважати дитину. Якщо вона вже за це взялася або з вашої ініціативи, або з власної, потрібно поважати цю її діяльність. І якщо, наприклад, дитина вам озвучує, що я піду пограю, то потрібно підтримати її в цьому і не говорити, наприклад, ні-ні, спочатку помий посуд, потім пограєш, або там спочатку зроби математику, потім пограєш. Тобто потрібно поважати її бажання пограти, позайматися на інструменті і дати їй таку можливість. Наступний момент. Потрібно створити дитині гарні умови для того, щоб заняття музикою були якомога ефективнішими. Ну, по-перше, це інструмент. Якщо дитина грає на інструменті, то їй потрібно цей інструмент придбати. Да? І, звісно, бажано, щоб цей інструмент був якомога більш якісний. Тут вже від батьків потрібно знайти можливість і зробити це. Другий момент. Якщо це, наприклад, фортепіано, і воно часто, я спостерігаю, може знаходитись в спільній кімнаті, да, там, де знаходиться і телевізор також, і, наприклад, тато хоче дивитися футбол, а дитині потрібно позайматися, то бажано, дуже бажано ці речі розвести. Тобто дитина має мати окреме якесь приміщення, де вона буде мати можливість спокійно сама знаходитись і працювати над музичним твором. Якщо можливості розділити немає, то значить треба розуміти, що під час музичних занять потрібно залишити дитину, не заважати їй, не включати паралельно телевізор, не сидіти паралельно читати книгу або в телефоні. Це все дуже відволікає і не дає ефективно позайматися. Потрібно в ідеалі всім вийти і залишити дитину в процесі саму. Наступний момент – не заважати. Тобто навіть якщо ви вийшли, але будете заходити або перебивати її, особливо під час гри. Тобто потрібно зрозуміти, що дитина не грається виконуючи музичний твір, це нелегкий процес. Під час виконання музичного твору дитина думає про щось, дитина пам'ятає щось, старається чогось добитися, а не просто грається з якимись там музичними звуками. Тому не можна її перебивати, заважати їй, якісь паралельні звуки вмикати і так далі. Це все буде дуже заважати. А наступне, що ви можете зробити, допомогти дитині скласти зручний розклад, да, таким чином, щоб музичні заняття були включені, да, в життя дитини, щоб їй було легше знайти ось цей час для музичних занять. Особливо зараз, коли школи дуже перенавантажують дітей і багато задають домашніх завдань, і дітям реально важко всім справитись і все виконати. А тут ще й домашні заняття від вчителя музики. Тому ми, як дорослі, можемо допомогти і маємо допомогти дитині знайти ось цей час, знайти, де в розкладі, як правильно все організувати так, щоб і для музичних занять також час знайшовся. Наступний пункт. Потрібно розуміти, що музичні заняття вимагають роботи мозку, роботи пам'яті, роботи уваги, тому важливо не залишати їх якби на останній момент, коли дитина вже ввечір, вже втомлена, вже знижена концентрація і знижені взагалі всі процеси. Важливо розуміти, що для музичних занять потрібен ресурс, потрібно мати сили. І наостанок потрібно допомагати дитині, бути поруч із нею, розуміти її, поважати, і тоді музичні заняття будуть ефективними і принесуть радість і вам, і вашій дитині.